Hallo, вітаю! У німецькій мові часто плутають слово «morgen» в значенні «завтра» і «ранок», хоча звучання дійсно однакове, але написання різне. Якщо це буде слово «завтра», то воно буде обов'язково писатися з маленької букви, якщо воно всередині речення. Morgen. Звичайно ж, якщо воно на початку речення, то буде писатися з великої букви. Але якщо це буде ранок, то потрібно написати це слово з великої букви. І часто воно використовується із am. Am Morgen – вранці. Іноді воно дійсно може писатися з маленької літери, але в кінці буде додаватися літера S. Morgens. Що це буде означати? Теж буде перекладатися як вранці або щоранку. До речі, це є два варіанти, як можна сказати. Ввечері можна сказати так само. Am Abend. Abend буде писатися з великої літери. Або ж abends, ввечері, щовечора, вже буде писатися з маленької літери, але в кінці буде додаватися с. Am Nachmittag, в другій половині дня після обіду, з великої літери напишемо. Або ж nachmittags. Кожного дня після обіду, кожного дня в другій половині дня. Це слово буде писатися з маленької літери. Якщо вам сподобалося моє пояснення, поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть мені про це. А також напишіть, що ще ви хотіли б дізнатися, що ще ви хотіли б, щоб я вам пояснила. Bis bald, до скорої зустрічі!